Казали раніше, коноплі в ногах, льон в постелі.
Волокна з конопель, вони дуже легкі. Із них роблять блоки для будівництва.
Українці робили біля 400 видів конопляних виробів. В коноплях – це єдина рослина, в якій більше 30% жирів рослинних олій.
Навіть 35, да.
35. І 23% протеїна, більше, ніж в м'ясі.
Білків.
Цей зал представлений двом злакам, які супроводжували українців все життя в побуті і в харчуванні. Це коноплі і льон. Казали раніше, коноплі в ногах, льон в постелі. Тобто дуже багато чого робили. І ми повинні пишатися, що Україна була законодавцем конопляної галузі впродовж 200 років. Чому? Тому що коноплі використовували абсолютно в усіх проявах життя українців. Ну, наприклад, були коноплі промислові, з яких будували будинок.
Ну так, да, це ми взяли у сусідів, вони будують дом, попросили їх ліпити для наших відвідувачів. Вони це зробили, дали. Я можу передати, щоб ви взяли в руки, розуміли, наскільки волокна з конопель, вони дуже легкі. Із них роблять блоки для будівництва, більш економні.
Угу.
І туди не збираються шкідники у цих блоках.
Так. А конопляна нитка цікава тим, що вона, от моя бабуся, вона була ткачихою на 3 села, і в неї з одної сторони рос льон, а з іншої коноплі. І оце рядно, якому більше 100 років, це з конопель, дивіться, як воно зберіглося. А нитка конопляна, вона антибактеріальна, антисептична, вона не гниє, її не їдять шкідники. Квітка конопель всмоктує радіацію. І тому Україна постачала раніше на кораблебудівництво наші отакі конопляні не жгути, а канати.
Канати.
І тому в нас дуже багато закуповували. Українці робили біля 400 видів конопляних виробів.
4000 навіть.
4 тисячі.
Робили гарні гроші на коноплях, да.
І в Харкові був завод, в якому працювало 2000 людей.
Алло?
2000 людей. В радянські часи, да.
Що потрібно знати про коноплі? Коноплі, наприклад, супроводжували українців все життя з маличку до самого, ну, такого старого, да, хильного, похилого віку. Чому? Тому що коноплі, я завжди кажу, вони повинні бути поруч з жінкою. Жінки багато народжували, як я казала. Вагітна жінка могла споживати коноплі, і вони, наприклад, споживали такий конопляний чай. А чому? Тому що в коноплях це єдина рослина, в якій більше 30% жирів рослинних олій.
Навіть 35, да.
35. І 23% протеїна, більше, ніж в м'ясі.
Білки.
І, наприклад, моя бабуся казала, що в період війни завдяки коноплям родини виживали. Робили конопляні чаї. І зараз, наприклад, от зараз конопляний чай споживають. Чому? Тому що конопляний чай, він дуже гарно заспокоює, знижує рівень кортизолу. А в нас зараз, я скажу, що він у всіх підвищений.
О, скажи про каву.
Каву.
Ну, раз уж стрес знімай, давай про каву.
Так. Ну, як українців, у нас повинна бути своя українська власна кава, конопляна.
Українська.
І в цю конопляну каву 6 років тому я розробила, тому що моя донька каже: мам, ну ти так багато знаєш про коноплі, ну давай вже все. І дійсно, я думаю, а чому ні? І знаєте, що цікаво, що коноплі, вони діють, це єдина кава в світі, яка діє в двох напрямках. Зранку вона дає тонус, енергію, але при цьому тут немає канцерогену кофеїну. А з вечора вона знімає напруження. І в одній чашці кави ми маємо три смаки. Спочатку ніжний, потім насичений і приємна гірчинка. І тому це коноплі і суміш прянощів. Як кажуть, ми можемо коноплі пожувати, а ось вони отак виглядають.
Енергетичний оце цей момент, ну, типу, от, ейфорічний під час жування такої коноплі виникає,
Так.
Тут
чи це не
Ні.
без
являється, а це
Беріть,
канабіса, це
без канабісу?
куштуйте.
медичне. От в медичному є канабіс, а це харчовий.
Так.
В харчових і промислових немає.
Він спеціально.
Ми виробляємо конопляний шоколад. А шоколад має основу класичну, це какао-боби і какао-масло.
Це вам без води, так?
Але ми, як виробники, додаємо суто природній буряковий цукор, не білий, не рафінований, і додаємо ядро конопель. І якщо ви посмакуєте, то він тане у роті, він настільки смачний, просто бомба. А що потрібно знати про коноплю? Україна 100 років тому подарувала всьому світу сорт ненаркотичних конопель. І зробив це Гришко.
Не наркотичний.
Він ненаркотичних конопель. І весь світ...
Той світ на нас образився.
Ні.
А весь,
Що це відбулося?
Kostyantyn, щоб ви зрозуміли, весь світ стався бум конопляної галузі, а у нас вона стала занепадати. І саме Гришко в 31-му році очолив в Глухові оцей напрямок не наркотичний, Глухові, да, інститут, да, це центр, інститут луб'яних культур.
Ну так це ж центр коноплярства.
І він якраз там очолив оцей напрямок і зробив сортний І в усьому світі, до речі, зараз з Китая, з Німеччини до нас везуть конопляні речі, хоча в нас ми як країна, яка подарувала це світу, маємо пишатися цим. І якщо ми зараз повернемося до конопляної галузі, ми швидко відновимо економіку і екологію.